А ну дивіться, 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 місце, де посилки стоять, бачите? А нічого немає. А знаєте, де вони? А вони отут, всі перебрані, всі перебрані. Тепер дивимося далі. Дивимося, дивимося, дивимося. О, а в нас тут компресора. А де це половина компресорів ділася? А порізали половину компресорів. Вже все, вже все пораховано. Це ось від них окремо цей, желізо. Це ось залишилося. Знаєте, хто це все зробив? І чого у нас така чистота, порядок, все по мішочках посклада, ну, складено. А я вам зараз розкажу, чого у нас такий чистота і порядок. Бо ми взяли на роботу ще одного працівника. Вже другий місяць я шукаю на Work точка U A, на Viber, Telegram-канали. Все це шукаю, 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 нема. Шукав до тридцяти років. Но виявилася дуже велика проблема з працівниками. Знайти. Чому? Багато воює, багато виїхало. Ну, так, ну, коротше, проблема. То знайшли чоловіка, чоловіку сорок два роки. То ось дивіться, допомагає нам з посилками. Сьогодні Сергій взяв вихідний, вчора він перерізав е, половину компресорів. Сьогодні Сергія не було, допоміг мені з посилками. Ну, тобто, ще одні руки є, і воно набагато швидше все робиться. Тепер дивіться, в якому я прикиді. Дякую своїй дружині, бачите, перша в Україні онлайн-прийомка. Перша в Україні онлайн-прийомка. Зараз покажу Сіру. Ось, Сірий, привіт. Сірий сьогодні вихідний у батьків відпочиває. Сірому такий подарочок, емочка. Перша в Україні онлайн-прийомка. Дуже класно. Прорекламую такий сайт, як Візитка. Дуже круто робить е, речі ось такі, що можна і прати, ну, нормально. Бо я тут звертався в Вінниці, сказали, що прати не можна. Так, так що це дякую своїй дружині. А ще дякую, знаєте за що? За ось цей прапор. Перша в Україні онлайн-прийомка. Коротше, крутий прапор, мені дуже подобається. От, візитка. Ще розрекламую візитку цю. Дивіться, сайт Візитка. Е, нічого, ну, вони мені там ніяких скидок не робили, просто від себе е, показую. Роблять ось такі візиточки. Ви самі там в них на сайті можете зробити ем, е, ескіз і замовити. Швидко дуже роблять ці замовлення, вони, ну, дуже круто. Е, дуже круто вони роблять і рекомендую. Оці речі всі я в них зробив, візитки в них зробив. Ну, реально в них все дуже-дуже-дуже по цьому питанні дуже класно. три дабл ю візитка крапка ком крапка ю а чи як, ну, візитка. Дуже круто називається. Мені дуже подобається, як вони роблять. Я всі візитки вже три роки в них роблю. І це ось дружина позамовляла речі. Ці, там, кофту. Ну, коротше, дуже класно роблять, якісно набивають, рекомендую. Так що в нас тепер вже шість пар рук. Ми будемо надавати якісніші свої послуги, розвиватися, старатися. Хто з нами, дякуємо. Хто ще не з нами, підписуйтесь, буде цікаво. Далі буде.